Хочу показати вам, що сьогодні в садочку дали. Тут буде День батька, і сьогодні забрала сина і дали ось такий конверт, бачите, написано «Найкращому батьку в світі». І коли відкриваєш, дивіться, написано: «Татку, типу, подобаєшся мені звідси і до місяця». І тут така ракета і фотка малого. Бачите? Летить. Блін, це так прикольно, коли садочок робить такі подаруночки. І можна повісити в кімнату малому. І буде така на згадку. Дуже мені подобається садочок цей державний, просто обожнюю. І людей, звісно, які там працюють.